Не прорив і не перезавантаження, а спроба зробити відносини США і Росії менш токсичними. Ось головна мета зустрічі Джо Байдена та Володимира Путіна у Женеві, вважають експерти та оглядачі. Розмова, як прогнозують, буде відвертою, але прохолодною.
Давайте, к сожалению, вокруг этого проекта очень много.
Путін прагне домовитися про зони впливу і залишити у своїй орбіті Україну, але зради з боку Байдена і кулуарних угод не буде, запевняє американський дипломат Чарльз Купчан. Коли почалася війна на Донбасі, він працював спецпомічником президента США Барака Обами і часто бував у Києві та Москві.
I'm confident that President Biden, as someone who is extraordinarily supportive of Ukraine, is not going to engage in a conversation with that in any way comes at the expense of Ukraine's sovereignty and well-being.
Я впевнений, що президент Байден, як людина, яка надзвичайно підтримує Україну, не збирається вести розмову з Путіним за рахунок суверенітету та добробуту України. Байден сказав би ні, дякую, бо він справді дуже переймається Україною.
Biden would say, no, thank you. Uh, and that's because he cares a lot about Ukraine.
Коли я працював у Білому домі за президентства Обами, я шість разів літав в Україну разом із віце-президентом, який зараз став президентом.
You know, when I was working in the White House uh, under President Obama, I went to Ukraine six times with, with, with the vice president, who is now.
Він був постійно на телефоні з українським президентом та українським прем'єр-міністром.
He was constantly on the phone with the Ukrainian president and the Ukrainian prime minister.
Він глибоко піклується про довгостроковий добробут України.
He cares deeply about the, the long-term welfare of Ukraine.
Тож думка, що якимось чином він міг би торгуватися з Путіним, щоб продати Україну, я думаю, це просто неможливо.
So the idea that somehow he would bargain with Putin in a way that creates uh, or that sells out Ukraine, I, I simply think that's not on.
It, it's hard to see any progress in Donbass possible until there is some kind of change in the Russian attitude.
Важко побачити якийсь прогрес на Донбасі, поки не відбудеться зміна у ставленні Росії. І це буде важко, оскільки Путін швидше за все заперечить, що Росія є частиною конфлікту.
And that will be hard because, of course, Mister Putin is likely going to deny that Russia is a part of the conflict.
І якщо він це зробить, я сподіваюся, що Байден відповість: «Слухай, Володимире, ми з тобою не можемо мати серйозних робочих стосунків, якщо ти будеш поводитися зі мною як з ідіотом».
And if he does that, I hope Mister Biden replies, look, Vladimir, you and I can't have a serious working relationship if you're going to treat me like an idiot.
Опитані Д В американські експерти також не вважають зрадою певну зміну позиції Вашингтона щодо Північного потоку два після недавніх заяв держсекретаря США. Ентоні Блінкен сказав, що завершення цього газогону вже доконаний факт, і нові санкції не вплинули б на фізичне завершення добудови труби. Тож США вирішили поки не запроваджувати санкції проти компанії Nord Stream два A G та її директора Матіаса Варніга.
There's clear opposition in the United States for to Nord Stream.
У Сполучених Штатах явна опозиція проти Північного потоку-два.
Uh, there's bipartisan uh, opposition to it.
Двопартійна опозиція.
The Biden administration does not want this pipeline to go forward.
Адміністрація Байдена не хоче, щоб цей трубопровід розвивався.
Uh, and I, I know that there were uh, major German politicians that were here in Washington this week, and I think there's gonna be some negotiation with them over a potential sort of deal that would limit the ability of Russia
І я знаю, що зараз у Вашингтоні впливові німецькі політики. З ними тривають переговори щодо потенційної угоди, яка обмежила б здатність Росії тиснути на Україну.
To put the squeeze on Ukraine.
Це, я думаю, головне занепокоєння в Вашингтоні.
That is, I think, a major concern in Washington.
Не стільки трубопровід, скільки здатність Росії використовувати його як важіль впливу.
It's not so much the pipeline, it's Russia's ability to use it as, as leverage. Now, we shall see, right? And I, I, I think that the um, uh, Biden administration may have made the wrong call in not sanctioning uh, the head of Nord Stream and, and various Russian uh, entities associated with it.
Адміністрація Байдена, можливо, зробила неправильний крок, не запроваджуючи санкції проти очільника Північного потоку-два та різних російських структур, пов'язаних з ним, але вони завжди мають можливість відповісти санкціями пізніше. Вони просто вирішили в цей момент цього не робити.
But they always have the option to respond with sanctions going forward.
Але вони можуть переглянути це рішення у певний момент, тож вони не позбулися всіх своїх важелів впливу.
They just decided at this moment not to do it. They could undo that at a certain point. So they haven't gotten rid of all their leverage.
І я думаю, що Байден так вчинив, намагаючись відродити трансатлантичні відносини і не дати Росії розділити США та Німеччину.
Uh, but I think this is ultimately about Biden trying to revive the transatlantic relationship and to prevent Russia from dividing the U S and Germany.
The vision that one could think about is, okay, let's set aside these tough issues for now.
Можна припустити бачення відносин з Росією Байденом. Гаразд, давайте поки відкладемо ці важкі питання. Давайте подивимось, чи не можемо ми знайти спільну мову у питаннях, що становлять взаємний інтерес.
Let's see if we can't find common ground on issues of mutual interest. And then maybe later, after we have built a measure of trust, after we have improved our relationship, take on tougher issues like Ukraine.
А потім, можливо, пізніше, після того, як ми досягнемо хоч якоїсь довіри, після того, як ми покращимо наші відносини, ми зможемо вирішити такі жорсткі питання, як Україна. У Києві наразі жодних проривів від зустрічі Байдена і Путіна не очікують. Головне сподівання, що американський президент чітко пояснить Путіну, що буде, якщо він і надалі порушуватиме міжнародне право, втручатиметься у вибори в інших державах та нехтуватиме правами людини у себе в країні. За словами аналітика Центру «Нова Європа» Сергія Солодкого, Байден запропонує Путіну санкційне меню, в якому може бути відключення від платіжної системи SWIFT, інші фінансові обмеження, а також ще більш дошкульні санкції проти найближчого оточення Путіна.
Уважаемые коллеги, добрый день. Мы с вами встречались почти месяц назад. Союз мужчины и женщины. А если это не
Точкове обрання людей, які його оточують, щоб е, таким чином непрямо впливати на політику Путіна, щоб, е, грубо кажучи, створити навколо нього е, коло з людей, які будуть незадоволені його політикою, оскільки вони фінансово, політично будуть страждати від російської агресії, від агресії Путіна в зовнішній політиці.
Після зміни влади у Білому домі Сполучені Штати намагаються сформувати нову стратегію дій щодо Донбасу, щоб підтримати територіальну цілісність України не тільки на словах, а й на ділі. Сполучені Штати будуть діяти вже без трампівської двозначності у цьому питанні, але зміна нормандського формату навряд чи відбудеться у короткостроковій перспективі, вважають експерти.
Делалось еще со времен римского права. Должно быть индивидуально. Это понимают. Я думаю, что и Несмотря на партию les sportifs russes ne
Поки що ми не бачили політичної волі США на вищому рівні долучатися до переговорного процесу. Я так розумію, в США не вірять у швидке вирішення і в готовність Росії до врегулювання, а відповідно не хочуть вони ув'язуватися в тривалий такий процес, який не веде до е, суттєвого результату. Е, тому, напевно, що буде. Це е, Байден висловить тверду позицію США щодо необхідності врегулювання ситуації, щодо дотримання Росією е, зобов'язань е, і перед Україною міжнародного характеру. А тому переговорний процес Трикутник чи п'ятикутник, де брала участь е, американська сторона, я наразі е, не вірю. Е, Сполучені Штати однозначно будуть це питання на різних рівнях просувати, порушувати і намагатися урезонити Росію на двосторонньому рівні.
Байден зустрінеться з Путіним у Женеві після участі у самітах Великої Сімки і НАТО. Це правильна послідовність, вважає голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер.
First, I think it is uh, very smart.
По-перше, я вважаю, що це дуже розумно з точки зору дипломатичної практики.
It is in terms of diplomatic uh, uh, practice, uh, all the, the, the uh, only way to, to do this, to meet with NATO partners first and with E U partners first before the, uh, the meeting with Vladimir.
І це єдиний спосіб спочатку зустрітися з партнерами по НАТО і з партнерами по Є С до зустрічі з Володимиром Путіним. Тільки уявіть, які теорії змови це породило, якби він вирішив спочатку зустрітися з Путіним, а вже потім повідомити полякам, французам і німцям, про що він з ними домовився або не домовився.
Just imagine,
Німецький дипломат не очікує суттєвих результатів від зустрічі Байдена з Путіним, але сподівається, що після цього саміту Вашингтон і Москва знову почнуть обговорювати такі важливі теми, як безпека кіберпростору, контроль над озброєннями, стратегічна стабільність, торгівля і, звісно, війна в Україні.
I hope it will be regarded as the opening at continued U S Russian discussions about important issues, both in terms of cooperation and competition, about cyber, about arms control, about strategic stability, uh, uh, about trade, about, uh, Ukraine, et cetera.
Я сподіваюся, що ця зустріч принаймні відкриє шлях для хоча б мінімального відновлення довіри. Довіра – це те, що повністю було відсутнє у відносинах між США і Росією протягом останніх кількох років, так само як і, до речі, у відносинах між Росією та Європою. Ця довіра повністю випарувалася. Ми більше не довіряємо одне одному. Думаю, ця зустріч Байдена і Путіна може стати принаймні першою маленькою цеглиною процесу відновлення. Своє турне по Європі Байден розпочав з жорсткого попередження Москві, заявивши, що Вашингтон рішуче відповість на дії Росії, які завдають шкоди США та їхнім партнерам. За словами оглядачів, Байден хоче з одного боку послабити напруженість у відносинах з Кремлем, а з іншого – посилити тиск, щоб приборкати авантюризм Путіна.
We're not seeking conflict with Russia. We want a stable.